Усі інструктори брехуни. Все пропало. Життя – це біль, самооборони не існує, шансів проти нападника немає. Вони живуть у цьому болоті безпорадності і вважають, що усі люди мають там бути. Є три типи коментарів про будь-який пост про самооборону. Як відомо, в самообороні розбираються усі. Тому, коли я вішаю ролик на Ютубі або статтю на Фейсбуці, завжди приходять три види коментаторів. Я їх називаю бігуни, базікали та боягузи. Перший коментар: краща самооборона – це біг. Треба тікати. Від ножа треба тікати. Від нападника треба тікати. Від конфлікту треба тікати. І я розумію, концепція в цілому вірна. Не треба бути там, де вам можуть заподіяти шкоди. Але це в теорії. А насправді тікати не так просто. По-перше, коли ви останній раз бігали? Який у вас найкращий результат на стометрівці? десять метрів? В якому ви взутті? Що у вас під ногами? Асфальт? Бруд? Льод? Де саме ви плануєте тікати? Ми живемо у містах. Тобто може бути проїжджа частина, може бути підземний перехід зі сходами, огорожі, кущі, то натовп людей. Тікати по місту – це окремий навик, який треба тренувати. І тоді ви зможете вдало втекти. Більш того, тікати треба не від чогось, а до чогось. Бо якщо ви просто починаєте тікати, куди очі дивляться, ви, по-перше, втомитесь, і вам доведеться захищати себе втомленим. Чому нападник вас обрав? Тому що він вважає, що він сильніший за вас, тобто він, мабуть, і бігає краще за вас. І по-друге, панічне бігство може завести вас туди, де йому буде зручно на вас нападати. Темний провулок, наприклад, або в під'їзд. Коли ви тікаєте до чогось, то ви можете тікати до укриття або до зброї. Укриття – це не фізичне укриття від авіаударів, це те місце, де на вас нападати буде складно. Це може бути кафе, магазин, будь-який офіс. Ви зайшли в людне місце, викликали Uber або таксі, сіли та поїхали. Це теж втеча, але це тактична втеча. Тобто ви ускладнили напад на себе і втекли.
Друге – це до зброї. Тобто ви тікаєте, ви розриваєте дистанцію для того, щоб дістати зброю. Чим більше дистанція між вами та нападником, тим більше у вас буде часу на те, щоб дістати або знайти зброю та привести її до бойового положення. Тобто ми не тікаємо від нападника, ми тікаємо до укриття або до зброї. Усім же адептам коментарів, що треба тікати, я хочу задати одне просте питання. А якщо ви не один? А якщо ви з вагітною дружиною, з маленькою дитиною, з батьками похилого віку, ви їм помашете ручку і скажете «до побачення, я побіг»? Іноді тікати – це не варіант. Іноді потрібно вміти себе захищати. Друга категорія коментарів – оце мої улюблені. Краще старенький Т Т, ніж дзюдо і карате. Бог створив людей слабких та сильних, а полковник Кольт уравняв їх шанси. Якби в мене був короткоствол, от тоді б все б змінилося. Мені іноді здається, що у цих людей є якийсь рефлекс, як у собачки Павлової. Вони бачать слово «самозахист» і починають писати про старенькі Т Т. Ну, до появи соцмереж тільки їх рідні знали, що вони дурні, а зараз весь світ знає. Так, короткоствольна нарізна зброя, тобто пістолет або револьвер, це найкращий засіб самозахисту. Це найкращий винахід людства для того, щоб слабка людина могла подолати більш сильну. Але пістолет – це найскладніша з усіх видів вогнепальної зброї. З нього простіше за все промахнутися, тому що зусилля на спусковому гачку дорівнює, а іноді більше, ніж вага самого зброї. Ми регулярно проводимо тренування по стрільбі з пістолету, і люди промахуються навіть з трьох метрів. Особливо, коли ми кажемо про стрес, про ліміт по часу, про необхідність захищати себе від фізичної атаки. Тобто пістолетом слід вміти користуватися. Так, я хочу, щоб нам було дозволено носити з собою вогнепальну зброю. Але в мене є питання до людей, які вважають, що це вирішить усі їх проблеми, пов'язані з самозахистом. Коли ви останній раз були в тирі? Коли ви останній раз стріляли з пістолета? Ви взагалі хоч раз в житті стріляли з пістолета? Ви отримали в руках? Тирів зараз вдосталь. Ви можете легально купити домой дробовик або карабін. Навіть якщо ви не можете це носити з собою, насправді можете, я розкажу як.
Ви можете носити з собою, наприклад, ось це. Пістолет – це летальна зброя. Ніж – це теж летальна зброя. Якщо ви відчуваєте потребу в летальній зброї, якщо ви відчуваєте внутрішню готовність застосувати летальну зброю, тобто вбити нападника, і ви мрієте про пістолет, який поки що не можна, чому ви не носите з собою ножа? Бо за ніж посадять. А за пістолет вас не посадять. Тому пістолет – це гарна річ, але статистика свідчить про те, що більшість випадків використання пістолета відбувалося на дистанції менше трьох метрів, і під час самооборонної стрільби тому, хто захищався, довелося застосовувати ще й навички рукопашного бою. Як зрозуміти, що людина не розбирається в вогнепальній зброї? Якщо ви дивитесь на фото, він покладе пальчик на спусковий гачок, який він називає чомусь курком. Якщо він пише про це, він буде писати про стрільбу по кінцівках. Я не хочу нікого вбивати, я буду стріляти по ногах. Люди, які займаються стрільбою, знають, що, по-перше, попасти по кінцівках непросто. По-друге, стрільба по ногах от ніяк не гарантує того, що нападник не помре. Тому пістолет – це летальна зброя. Остання, третя категорія, найнеприємніша. Все пропало. Якщо ви будете захищатися, вас посадять. Усі прийоми не працюють. Усі інструктори брехуни. Ніякого захисту не існує. Шансів проти нападника немає. Це те, що називається навчена безпорадність. Це явище було відкрито американськими психологами Селігманом та Майером в шістдесяті роки минулого сторіччя. Вони брали собак, запирали їх в клітках, так щоб собака не могла втекти, і били їх током. Потім, коли клітку відкривали, собака не тікала, бо вона навчилася, що тікати неможливо. Люди, які пишуть ці коментарі про те, що шансів немає, що нападник завжди переможе, а якщо ти, навіть ти оборонишся, тебе посадять. Це люди, які навчили себе безпорадності. Вони обрали цей шлях, щоб нічого не робити. А ви знаєте, що найцікавіше в навченій безпорадності? Її не існують. Один з цих психологів на прізвище Майер через сорок років, на початку двохтисячних років, відкрив, що вони з Селігманом невірно трактували свої експерименти. Будь-яка тварина народжується безпорадною, а навчитися вона може тому, що може їй стати в нагоді. Тобто собаки тікали не тому, що навчилися безпорадності, а тому, що вони не навчилися тікати від електричного току.
Уявіть собі, ви психолог. Ви сорок років тому зробили відкриття, яке зробило вам ім'я, ви стали популярним, це пішло в масову культуру, всі знають термін навчаної безпеки. І через сорок років ви визнаєте, що ви зробили помилку. Що відрізняє боягузів? Вони ніколи не визнають свої помилки. Навіть якщо ти демонструєш йому відео, де жінка відбилася від чоловіка в два рази більшого за нього. Якщо ти розбираєш реальний кейс, коли людина оборонилася, вбила нападника і залишилась на свободі. Вони кажуть, це все неправда, я в це не вірю, мені зручніше вірити в те, що життя – це біль, самооборони не існує, а якщо існує, то посадять. Ну, це їх вибір. А найпаскудніше, що вони цей вибір транслюють. Це як відро з крабами, знаєте, а? Коли один краб намагається вилізти, інші його затягують назад. Вони живуть у цьому болоті безпорадності і вважають, що усі люди мають там бути. Не слухайте ні бігунів, ні базікал, ні, тим паче, боягузів. Тренуйтеся, життя бентежне.